Сили оборони України ліквідували прорив російської армії на Донеччині і зачистили 6 селищ від окупантів. Що зараз там відбувається? Чому це взагалі стало можливим? І про яку проблему в ЗСУ пише світова преса і говорять відомі волонтери, що може обернутися для нас, боронь Боже, звичайно, поразкою. Зараз про все розповім, друзі, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, поставте вподобайку, не забувайте коментувати те, що ви бачите і чуєте. Ну, а я, щоб часу не гаяти, одразу буду починати. Отже, почнемо з заяви президента Зеленського. От він заявив, що другу добу поспіль ми маємо успіхи на напрямку Добропілля та Покровська. І от про це він сказав одразу після доповіді Олександра Сирського. Президент каже, що захищаємо наші позиції по усій лінії фронту. Вже другу добу поспіль ми маємо успіхи на деяких надзвичайно складних ділянках на Донеччині, на напрямку Добропілля та Покровська. Він також повідомив про те, що російська армія найближчими днями може спробувати посилити тиск й удари проти українських позицій з метою створення більш вигідних політичних обставин для розмов із глобальними суб'єктами. Фіксуємо пересування і приготування російських військ, додав він. Тобто у найближчий час ми чекаємо на ворожу активність. Ця ворожа активність, я так розумію, буде пов'язана не тільки з фронтом, але в тому числі і з обстрілами. Зараз низка пабліків повідомляє про те, що Росія готується до великого масштабного обстрілу. Тому, будь ласка, друзі, будьте уважні і обережні. Ну, а те, що стосується фронту, поза будь-яких сумнівів, там буде активність російської армії, ворожа активність, оскільки, ну, ви знаєте, що цей тиждень буде для нас дуже нелегким. Що відомо взагалі станом на зараз про поточну ситуацію? Давайте про це поговоримо. Мова про те, що підрозділи Сил оборони України відкинули окупантів поблизу низки населених пунктів. Про це 15 серпня повідомили аналітики порталу Deep State. І от за їхніми даними, українські захисники відкинули російські війська поблизу Рубіжного, Золотого Колодязя, Веселого, Вільного Шахового, Никанорівки, а також Сухецького. Як повідомили, зокрема, представники першого корпусу Національної гвардії Азов, за останні 3 доби у смузі оборони на Покровському напрямку спільно із суміжними та підпорядкованими підрозділами було зупинено просування російських окупантів. І от азовці повідомляють про те, що в результаті пошуково-ударних дій зачищено такі населені пункти, як Руське, Рубіжне, Нововодяне, Петрівка, Веселе, Золотий Колодязь, заявили українські офіцери. І от, друзі, за інформацією представників корпусу, у цьому районі росіяни зазнали величезних втрат в живій силі. Послухайте, 271 безповоротна втрата. Все, мінус. Санітарні втрати – 101.
В полон взяли 13 людей. Це тільки азовці. Я скажу, що полонених набагато більше зараз на цих напрямках. Окрім цього, як в Азові поточнюють, ворог втратив величезну кількість техніки, а також озброєння. Зокрема, було знищено і пошкоджено українськими бійцями один танк, броньовані автівки, дві, здається, 37 одиниць авто і мототехніки, 3 гармати, все, немає. І це, друзі, інформація станом на вечір 16 серпня. На ранок, на цей час, вона може абсолютно змінитися. Ну, звичайно, на нашу користь. Пізніше, до речі, інформацію від першого корпусу НГУ «Азов» підтвердили її в Генеральному штабі. Там написали, що проведення стабілізаційних дій на Добропільському напрямку триває. Успіх був досягнутий завдяки злагодженим і скоординованим, як пишуть вони, діям. Генеральний штаб в ранковому зведенні повідомив, що всього за добу було зафіксовано 149 бойових зіткнень на фронті. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили 21 атаку, на Покровському окупанти здійснили 53 штурми за добу. Що ще цікаво і прикметно в цілому? Значить, 93-я бригада «Холодний Яр» також повідомила, що зачистила і взяла під контроль села Грузьке і Веселе неподалік Добропілля, де нещодавно, власне, відбувся ось цей так званий прорив росіян. До речі, прорив це чи просочування ми з вами розберемо дещо згодом. Є що сказати. У відбитті сіл була задіяна рота розвідки холодноярівців, безпілотні системи різних типів, а також арта. Окрім цього, у звільненні українських територій використовували ударні наземні роботизовані комплекси. Військові наші хлопці кажуть про те, що роботи, які були оснащені кулеметами, вели вогонь по скупченню противника, під'їжджаючи фактично впритул. Тобто роботи впритул розстрілювали окупантів. В результаті штурмових дій воїни 93-ї ліквідували і захопили в полон значну кількість росіян. Скільки, не повідомляється, але я вже вам говорив, що азовці повідомили про 13, здається, полонених. І от холодноярівці також захопили велику кількість полонених у полон. Чому взагалі росіяни вирішили піти на цей так званий прорив? Це ж гарне питання. Путін хотів показати Трампу перед самітом, що Росія домінує на полі бою, а Україна типу програє. Зрештою, російські спроби продемонструвати силу під Добропіллям перед самітом на Алясці призвели до знищення великої кількості солдат окупаційної армії. І це насправді традиційна тактика Кремля, друзі. Перед будь-якою значущою політичною подією вони кидають в котел абсолютно все, що тільки можна кинути задля створення ілюзії результату. Так відбулось і цього разу, без перебільшення. Але попри блискучу роботу наших воїнів, У нас, на жаль, є проблеми, які в майбутньому можуть нам дуже дорого коштувати. І про це кажу не я, про це каже блогер і волонтер Сергій Стерненко. От він якраз і пише про ці проблеми і описує, ну, страшні сценарії. Давайте я процитую. Wall Street Journal, пише Стерненко, розповідає про те, за що ми кричимо вже не один рік. Без армійської реформи ми не вистоїмо. Ми програємо війну, каже Стерненко, понесемо колосальні жертви, і наша держава припинить існування, якщо лишити управління військами та ставлення до солдата, як зараз. У кращому випадку, він каже, будемо змушені піти на заморозку війни. Потім змарнуємо час на підготовку і не витримаємо нового вторгнення Росії. Ну, це страшні слова. Про що ж пише Wall Street Journal? Чому він так реагує на це? Минуло 3 роки, пишуть американські журналісти, і українське військо знову скотилося до більш жорсткої, зверхньо централізованої моделі ведення бою з радянським корінням. Це викликає дедалі більше розчарування через непотрібні втрати, підриває моральний дух цивільного населення, заважає набору в армії. Без реформ радянські звички можуть поставити під загрозу здатність України втримувати оборону проти Російської Федерації, яка не збирається відмовлятися від планів підкорити Україну. Українські офіцери, а також піхотинці скаржаться на централізовану культуру командування, тобто все від радянщини, яка часто карає ініціативу і марнує людське життя. І от генерали віддають накази на повторні фронтальні атаки, які приречені на провал, і відмовляють виснаженим підрозділам у тактичних відступах задля збереження людей. Жертви накопичуються під час операцій, що майже не мають стратегічної цінності. Наша армія тримається головним чином завдяки ініціативі людей на рівні до командира батальйону, сказав в цьому інтерв'ю Wall Street Journal майор Олексій Пастернак, досвідчений офіцер, який, ну, зокрема, наголошує на потребі термінових змін у вищих ешелонах. Чому взагалі стався ось цей так званий прорив біля Добропілля і до яких наслідків це все призвело? Значить, експерти, військові експерти кажуть про те, що коли нещодавно Росія прорвала ось цю першу лінію української оборони на Добропільському напрямку, хоча я не можу назвати це проривом першої лінії оборони, але між тим, це, ймовірно, не була несподіванка для Сил оборони України. Росіяни сконцентрували 110 тисяч військ на Покровському напрямку. Окупанти перекинули туди із Сумщини свої найкращі підрозділи дроноводів. Через масштаби війни в умовах там постійного наступу, ну, дуже складно контролювати всю територію фронту на Донеччині. Окрім цього, ворог ще, як я сказав, додав резервів, щоб покращити свої переговорні позиції. В російських штурмових підрозділах дуже потужне вогневе прикриття. І от саме тому групам там із 3, з 4, максимум з 5 людей вдалося просунутися поблизу Добропілля. Але ні 14, ні 140 людей на такій ділянці фронту – це не прорив.
Такі ситуації вже були і вони, на жаль, будуть. Питання в тому, як наше командування буде на них реагувати, кажуть в моїх ефірах військові експерти. Голова Українського центру безпеки і співпраці Сергій Кузан, до речі, розповідає, що ще за тиждень до прориву військове керівництво України дало розпорядження перекинути підрозділи корпусу «Азов». Військові мали час, щоб без поспіху, проте дуже оперативно, ліквідовувати окупантів на позиціях, які вони зайняли. Ми побачили, що вдалося і зберегти життя наших воїнів, і локалізувати диверсійно-розвідувальні групи, які, на жаль, наробили, ну, тут правда, дуже багато біди в нашому тилу. Це війна, тому, каже Кузан, я думаю, що лише військові найкраще знають, як і коли реагувати і які резерви на які ділянки фронту вводити. Тому, друзі, що ми маємо по суті? Сили оборони України показали вражаючий результат. Вони зупинили російський прорив на Донеччині, зачистили 6 селищ, завдали ворогу серйозних втрат. Це вкотре доводить, що наші воїни здатні просто дива творити навіть в найскладніших умовах. Але радість від перемоги затьмарюють серйозні проблеми, про які говорять і волонтери, і світова преса пише, так? Тому що радянська модель командування, яка душить ініціативу, призводить до непотрібних втрат, деморалізує армію, вона може стати нашою ахілесовою п'ятою. Без реформ у вищому командуванні ми ризикуємо не лише зупинкою на фронті, але й втратою підтримки суспільства. І в найгіршому разі програшем війні. Росіяни ж намагалися використати ось цей прорив, про який я сказав, ну, типу прорив, в першу чергу для політичного тиску перед самітом на Алясці. Але їхній план провалився. Наші захисники довели і вкотре доводять, що українська оборона тримається міцно, проте війна триває, ворог не зупиняється, тому наше завдання, друзі, не лише святкувати перемогу, але й терміново реформувати армію, щоб уникати катастроф у майбутньому. Чекаємо на новини з фронту, підтримуємо ЗСУ і віримо в нашу перемогу. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше і діліться своїми думками, своїм баченням стосовно того, про що я вам щойно розповів. Бережіть себе і до наступної зустрічі.